Мої друзі, слава Україні! Слава Збройним силам України! Вкотре дякуємо, завжди дякуємо хлопцям і дівчатам Збройних сил України, лікарям, волонтерам і абсолютно всім людям, які допомагають виборювати українську перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Мої друзі, я знову вітаю вас на своїй кухні і сьогодні із задоволенням хочу поділитися ще одним рецептом дуже смачного салату. І оскільки ми з вами продовжуємо лінію рецептів з курячої грудки, тому це буде основний інгредієнт. Дивіться. Як це пахне, друзі! Це дуже смачно, просто корисно, ніжно і дуже смачний соус. Тому ви можете не хвилюватися за свою талію і їсти цей салат як на сніданок, на обід або ж на вечерю. Тому ходімо швидесенько зі мною і я покажу, як це я приготувала.
Друзі, ще від себе додам, що це саме той рецепт, один з рецептів, який дійсно гідний вашої уваги. Тому готуйте, навіть не зволікайте, я думаю, що вам обов'язково сподобається. А для його приготування нам знадобляться наступні інгредієнти, які ви можете зараз бачити перед собою на екрані. Тож ставте на паузу і готуйте собі. Або шукайте все в описі під цим відео, там все як завжди є. Що нам треба для приготування? Я вже раніше відварила два курячих філе невеличких, загальна маса п'ятсот грамів, і нарізаємо їх на ось такі середні шматочки. Відразу їх відправляю, друзі, у велику миску, в якій буду робити весь салат, власне. Так, готово. Тепер п'ять відварених яєць є. Я відділяю відразу білки від жовтків. Білки ми поріжемо і відправимо в салат, а на основі жовтків будемо робити дуже смачний соус для заправки. Білки ось, погляньте, нарізаємо таким чином. Все. Далі я беру цибульку. Беру ось таку синю цибулю, вона мені більше подобається в салатах. Я її не мариную ні в чому, ні в оцті, ні в воді, а просто нарізаю, відправляю туди. Можна зелену цибульку додати, можна звичайну ріпчасту, яку забажаєте. Далі зелень, я беру сьогодні петрушку, можна також додати зелену цибульку або кріп на ваш смак. Все. І в мене ще були каперси в холодильнику, я їх вирішила сюди додати, десь одна столова ложка, за бажанням. Далі для заправки, дивіться, друзі, жовтки я розминаю ось так виделкою. Буду додавати туди всі спеції, а саме це в мене сіль, перчик, трішечки дрібка і сушений часничок. Все перемішуємо.
Ще раз, дуже швидко і просто. І додаємо в кінці сметанку. Можна замінити також на майонез, більш ситніший буде салат, і чайна ложечка гірчиці. Ще раз все перемішаємо, друзі, і заправка готова. Бачите, як все швидко? Так швидко, як я і говорю. Все, заправочка готова. І нам залишилось всього нічого. Просто об'єднати між собою інгредієнти. Але якщо будете їсти салат не відразу, то заправте його краще перед подачею. І ось така краса вийшла. Я ще зверху його трішечки прикрасила пармезаном. У мене було насіннячко для салатів, суміш, декілька каперсів і смакота готова.
Друзі, ну і традиційно давайте ж спробуємо, що ми сьогодні приготували. Зараз якраз пора обіду, мені підходить, тому пробую разом з вами. Зверху я ще, до речі, друзі, поклала кілька слайсів пармезану, присипала насіннячком для салату і зараз із задоволенням скуштую. М-м-м. Друзі, це смачно. Робіть так, як я показую на відео, і буде вам щастя. Всім смачного!
Друзі, я вам дякую, що готували разом зі мною. Надіюсь, вам було цікаво і корисно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і підтримуйте український контент.